Великодній кошик. Що має бути у ньому обов'язково, а чого категорично ні. Обов'язкові чотири компоненти: паска – символ Воскресіння і Небесного Царства, яйця – крашанку або писанку як символ нового життя, м'ясне жертовне ягня – символ душевної радості, молоко – символ любові до Бога та людей. Кошик також прикрашають гілочками верби, освяченою у вербну неділю, квітами та стрічками. Проте у доповнення до основних чотирьох компонентів у центральних районах прийнято святити сало, пироги з капустою та лівером, в приморських районах – рибу, на сході – овочі і фрукти, на Західній Україні в кошик кладуть печеного півня, він оповістить про Воскресіння Христа, корінь хрону – зв'язок з батьківщиною, та сіль, як символ достатку. Не можна класти у кошик хрестики, ікони, документи, залікові книжки, ножі і категорично алкоголь.